Яка, Микола Іванович, наступна?
Наступна Козацька українська партія.
Ох,
Кількість є ще Дмитрієва Віктора Віктора Дмитрієвцева Віктора Дмитрієвцева Віктора.
Дмитрієвський Віктор теж відсутній, так?
Дмитрієвцев Віктор Анатолійович.
Депутат районної ради. Депутат районної ради.
Депутат районної ради.
Ну, вроде бы.
Ваня, ти є? А що ти пропав, був, я тебе так гукав, гукав. Так. Ірина Петровна на скільки на, на спочатку фракцію. Бо я тут завалився.
Не хватає.
Зараз я буду подавати, почекай.
Ну.
Да, Дмитрий, депутат районної ради від села Рогачів.
Так, хлопці, ви сюди не мішайте.
Пішов подавати.
Ні, ні, ми не, я не заважаю.
Що він депутат?
Що що?
Що, що він депутат, що що?
Дмитрієвський представник козацької якоїсь там партії.
Ага.
Ви знаєте, коли під спиною хтось стоїть, як працювати?
Я не заважаю.
Ви тут станьте і звідси дивіться.
Я маю право стояти з відстані, яку я не заважаю. Микола Іванович, я заважаю вам?
Ні.
Ні? Дякую.
Просто перевірити. Що ти?
Следующий.
Ти що, близько не будеш? А ну больше. А по черзі. Я тебе читати.
Українська національна асамблея.
Да, да, да.
Українська національна асамблея.
М?
Слідуючий давай.
Це як ти нічого не відповідав.
Вірно. Башлака Володимира Миколайовича. Миколайовича.
Володимир Миколайович є присутній? Немає Володимира Миколайовича.
Почекай, ну я вже запишу. Башлак Володимир Миколайович.
М?
Нічого не, не читається. Світлана Анатоліївна, ще можна прочитати.
Це ваше? Ні, питаю, чи ваше.
Запишіть. Важко там читається. Прізвище навіть прізвище, що можна прочитати по батькові, а фамілія не, не читається зовсім.
Угу, угу. Ні, то ви ж їх підкладаєте там, да?
Я, да, я її прикладаю.
То сюди випасти.
Українська морська партія.
Це це? Ну, що? Чому я пишу? Ти морський? Да, морський.
Українська морська партія, да?
Дроздова Олена Алена
Але
Ален Леонідович.
Леонідович. Формі є чоловік тут.
Хто є?
Дроздов Олен Леонідович.
Є у вас, є у вас документ, який посвідчує вашу особу?
Дан, а наша партія?
це яка партія?
Це морська,
Українська морська партія.
Це українська партія.
Українська морська партія. Ну.
Я пішла за сумку.
Ти вмієш відкривати? Чи сходи ти відкрити цю свою маму? Відкриєш?
То же саме запишіть.
Угу. Да. А.
Анатолій Володимирович.
А, то це ж те саме, мабуть, чи ні?
Ні, ну, ну я тут.
Другий? А, от.
Та сама жінка, але.
Ні, ні, не та сама.
А після Української національної асамблеї були ще партії, ну, тобто
Ні, це Степан.
Ну, Україн...
особи, які зображені чи
Українська, Українська морська партія здає, але нібито є особа, яка діє на підставі довіреності.
але немає документів.
Зараз ми побачимо. Ну, якщо є особа, є довіреність, то нема питань.
Ні, ну ви розумієте, якщо у нас видають паспорта і так дрібно пишуть, то що ж я можу зробити?
Так, тільки такої.
Ну, а як же?
<laughs> Ну так чи ні?
Ну, ну дивіться.
Ну тут так, правильно. А тут, це ж просто виданий паспорт так дрібно написаний, це ж не те, що масштаб малий.
Я маю е, прізвище, прочитайте мені її. Які прізвище?
Так, хто добре бачить?
Я ж пустий бал.
Ти добре бачиш?
Я добре бачу, але я там нічого не
Почитай ти.
Я в окулярах, я дуже добре бачу.
бачу.
Ну, подивіться, будь ласка.
Це ще одна, да?
Ні, ні, це інша партія.
Я вам так от, покладучи руку на,
Ні, ну.
Да, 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 одна.
на серце, навіть зі своїм окулярами, я тут не можу прочитати, як її звати.
Ну, не зрозумійте, що це зроблено і, в принципі, знімок якісний. Але хто винний, що коли при видачі паспорта так мілко написали?
Де є?
Ну, хто винний?
Чекайте, е, написано в усіх паспортах однаковим шрифтом.
Той, хто подає, той і винний. Неправда. А що, ви хочете сказати, що це мілко ми так написали?
Чекайте, букви он великі, бачите, он одну принаймні видно. Але копія зроблена настільки неякісно, що розшифрувати цей текст просто неможливо.
Є один встановлений зразок.
А, в принципі, що не читається, це друге діло.
Я ж кажу, не читається.
А, ну то це інше питання.
Є один встановлений зразок паспорта громадянина України.
Я ж кажу, не читається.
Що тоді?
Вони всі видаються по одному зразку.
Я, я, я перепрошую, наступна партія, яка нам Союз анархістів України, правильно?
Да, да. Кореба Тетяна Олегівна.
Так.
Достав?
То хто представник?
Да? Покажи їм паспорт.
Кореба
Тетяна Олегівна.
Ну як?
Яна Олегівна.
Вони ж хочуть пересвідчити, що ти Ален Дроздов.
А є вона присутня?
Союз анархістів України є прописано?
Юра немає.
Немає.
Є морська партія. Дроздов Ален Леонідович, правильно?
Да.
Дозвольте.
Скажіть, будь ласка, Ален Ле- Леонідович та Ален.
Зараз пишіть.
Ален, а як давно ви є членом цієї політичної партії?
Цього року, і
Що?
Ясно.
чи вам по дням посчитати?
Чи ви є взагалі членом цієї?
Так, тут да, да, да.
Цього року.
Не зараз?
Так, так, партія, партія.
Певно, що зараз.
Я не, не рахував. Ну, з літа то точно.
А, ну,
Це так.